Путін хоче не Ялту 45-го, Путін хоче Мюнхен 38-го. Тобто він хоче забрати Україну і швидко її в себе втягнути, максимально швидко. Це буде його висока ставка. Американці і європейці, по ідеї, не повинні цього дозволити. Але є серйозний момент – перемир'я.
Нюанси, але да.
Так? Багато говорять про те, що там росіяни рівняються на 9 травня, вони там щось про це думають.
Ну, я думаю, для них це вже не суть.
Ну, ми ж розуміємо, що вірогідність того, що Трамп прилетить на Red Square на 9 травня, вона мізерна. Я як аналітик маю припускати різні варіанти.
Ну, 0,00001 там відсотка може бути.
Виходячи з його ексцентричності, виходячи з його любові до подібних речей і всього іншого. Ну, це правда. Але тут проблема в іншому. Чому я згадую про цю аналогію? Тому що після 8 чи 9 травня немає значення. Був поділ Німеччини на окупаційні зони, була денацифікація, був Нюрнберзький процес, була демілітаризація.
Угу.